Почнемо обрізку плодового саду з вишні. Вишня обрізається, все вирізаємо із середини. Тут у нас немає нічого, будь, жировички наші. Це все ми прибираємо, забираємо, щоб у нас вишня себе гарно почувала. Тут використовувався такий цікавий вид обрізки, експериментальний, як літня обрізка. Тобто літом вирізалися всі е, гілочки, які нам заважали. Ну, ми вважали, що ці гілочки нам заважають. Тобто вони, на них було тільки листок, він не ніс ніякої нам цінності. Вегетативну масу просто всю зрізали, повністю прибрали, залишили буквально гілочки, тільки листочки на тих гілочках, які будемо в цьому році формувати, і все. Не знаю, видно чи ні, маємо таку чашу сформовану за три роки. Це дерево два роки тому ми повністю вирізали, воно було запущене і формує, формували його на чашу. Було омолодження, через те пруть у нас дуже сильно жировики, і ми їх літом просто вирізаємо дуже сильно. Це в першу чергу знімає загальну масу гілочок, і дерево воно його не розгинає. А по-друге, як можете бачити, крона у нас сформована, гарно виглядає. Таке саме стараємося формувати повністю на всіх деревах. Все формуємо на крону, ой, на чашу, вирізаємо. Можу сказати, що не буде плодів. Ось наш тюльпанчик, ось тюльпанчик, все, все буде в плодах. Це дерево ще не до кінця не дорізане, залишилося верхи почистити. Так, поки що працюємо.